Біля Бердичівського медколеджу знову людно. Громадські активісти Житомирщини з'їхалися сюди через самогубство третьокурсниці, яка, не склавши сесію, вкоротила собі віку. Приїхали і батьки 19-річної Катерини, хочуть подивитися в очі директору. Вони підозрюють, дочка повісилась через сексуальні домагання. Після трагедії директору телефонувала сестра померлої. Каже, Володимир Клименюк запевнив, що невинний, а потім перестав відповідати на телефонні дзвінки.
Він до мене: "Юлічка, я не винен, моя совість чиста, ви що?" Я кажу: "Ну чого ж вона приїжджала в істериках билася, що я не шлюха, я не курва, чого ви так до мене? Чого ж вона плакала, не хотіла їхати?"
Дайте мені на минуту його і все, на 5 минут дайте мені сюди. І більше нічого. Вона казала, я боюся, каже.
Да. Вона каже, я його боюся.
Да.
І вона плакала. Вона каже, мама, нас тут не вважають за людей, нас обзивають, нас уніжають. І її слова, нас тут опускають, каже, ніже плінтуса. Бояться діти, батьки, всі бояться, тому що казали і кажуть, в директора є дуже великі покровителі в Києві, і йому все сходить з рук, він безнаказана людина. Мені вже одинаково стало все. Він таку ляльку мені вігнав в гроб, вігнали мені в гроб вони всі.
Усі рушають до приймальні, але на робочому місці директора вже другий день нема.
А де директор сьогодні, скажіть?
На лікарняному.
А хто йому дав лікарняний?
Як це дав? Людина захворіла.
Активісти розповідають, до них неодноразово зверталися студенти медичного коледжу і їх батьки. Повідомляли про свавілля, хабарництво і сексуальні домагання.
Постійно робиться одна і та ж схема. Дитина завалюється і кажуть, іди до директора, рішай. Директор приходить, дитина, і він каже, за інтимні послуги зробимо, все здасиш.
Це вже була остання крапля. Така людина не повинна геть близько підходити до студентів. Він не повинен займати таку посаду.
Люди, бунтуйте, щоб таке не повторилося. Дитину не піднімете, щоб ваші діти не лягали.
У натовпі з'являється працівниця коледжу, яка впевнена у непричетності директора до суїциду студентки. Натомість звинувачення адресує рідним покійної.
То, що треба перездати, перездавали екзамени.
А чому її не допустили? З'їли за пару днів і не стало дитини.
А ви спитайтеся її мами, чого вона її тут пекла? Рота закрили, вона в мене ні в чому не винна.
Ми співчуваємо батькам. Якщо є якась наша вина, ми й готові попросити пробачення.
Але одних тільки вибачень активістам замало. Вони закликають колектив написати заяву з вимогою відсторонити Володимира Клименюка від посади директора.
Якщо ви зараз будете його покривати і відмовитесь від цієї колективної заяви, все всі зрозуміють. Ви ж не глупі люди.
Я пишу заяву на звільнення, то я за себе відповідаю.
Відсторонити, що директора нам треба.
Ні, я за себе відповідаю, чого я маю за когось.
Заступниці директора пишуть заяви про звільнення і йдуть геть, а громадські активісти з 12 організацій підписують звернення до керівництва держави.
Для президента України Порошенка, прем'єра-міністра України Яценюка, Генеральної прокуратури, голови Житомирської ОДА вимагаємо зняти з займаної посади та притягнути до кримінальної відповідальності директора Бердичівського медичного коледжу Клименюка Володимира Петровича як особу, причетну до доведення до самогубства студентки третього курсу Олексюк Катерини Михайлівни, а також за систематичне зловживання службовим становищем.
Розслідуванням справи нині займаються правоохоронці з Вінниччини, звідки родом студентка. Бердичівська міліція також порушила кримінальне провадження. Хід розслідування контролює прокуратура Житомирської області.
Порушено по факту доведення до самогубства. 120 стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність від 3 до 5 років позбавлення волі.
Перевіряти коледж і спілкуватися зі студентами приїхала спеціально створена комісія з Департаменту охорони здоров'я Житомирської ОДА.
Ми готові з цієї черги, хто буде з нами працювати з комісією, давати якісь там свої пояснення. Я особисто готовий за цими студентами там йти до кінця, щоб в разі, якщо їх будуть намагатися якісь там звільняти чи тиск іти з боку там викладачів коледжу, я особисто буду на ці випадки дуже жорстко реагувати, і ми їх в обіду не дамо.
Про результати перевірки комісія обіцяє доповісти керівництву області. Рішення про відсторонення чи звільнення директора медколеджу прийматиме обласна рада.